Реабілітація на воді уже у сімнадцяти містах України діє програма відновлення для ветеранів М В С, які були поранені на війні. Докладніше розкаже Дар'я Лиходід.
Упевнено та справно Максим розпочинає заплив на двадцятип'ятиметрову дистанцію. Та ще у січні він був за крок від смерті. На торецькому напрямку ворожий дрон поцілив у бліндаж, де саме був Максим.
Я стояв на останній сходинці бліндажа, впала еф пі вішка якраз так по праву сторону від мене. Я пам'ятаю спалах справа, і все, я вже приходжу в свідомість, я вже в бліндажі, всередині.
Першу допомогу надавали побратими. Під час евакуації Максим втратив свідомість. До тями прийшов вже у лікарні. Там і зрозумів, врятувати ноги лікарі не змогли, ампутували.
Травми несумісні з е, тим, щоб кінцівки залишились. Якщо е, права е, стегнова кістка була роздроблена ударною хвилею, ну там не було що збирати. Е, ліва нога перебита підколінна артерія, а це прямий показник до ампутації, ну, у лікарів.
З квітня ветеран проходить реабілітацію у воді. Окрім фізичного розвантаження, каже, тут віднайшов і моральний спокій.
Перші походи трошки незвично, бо ну, незвично керувати тілом. Басейн дуже допомагає, бо краще відчуваєш тіло, краще ним керуєш, і плюс не дає застаюватися, застоюватись. Да? Ну, тобто це якийсь рух, спорт.
По сусідству свою дистанцію долає Леонід. У нього уламкове поранення ноги, що зазнав торік у жовтні в Селидовому на Донеччині.
Ми були задіяні двома штурмовими групами в Селідово. Вночі висадили нас там. Ну, дрони почали закидувати. Сильно закидували дрони, тому що налетіли там, коротше, ціла зграя дронів. А мені скинули просто скид під ногу.
Після поранення ветеран вчився заново ходити. Каже, завдяки заняттям у басейні почав спокійно спати.
Я навіть не міг п'ятнадцять метрів пройти. Тобто, мене там від вітру шатало. Ну, я почав трохи бігати, а тоді попав на реабілітацію після медроти у басейн. А я колись плавав, ну, в дитинстві я займався плаванням. І потихеньку, потихеньку, якщо регулярно займатися на постійній основі, воно легше становиться.
Водну реабілітацію для своїх ветеранів розробили у Міністерстві внутрішніх справ. Для кожного індивідуальна програма.
Мінімум два рази на тиждень в сімнадцяти містах на території України ми сьогодні створюємо такі умови для наших захисників. В залежності від того, що рекомендує ліч-, лікар і реабілітолог, тренер займається і підбирає навантаження.
Відвідують басейн групами по десять людей тричі на тиждень. І що важливо, тренер тут не лише слідкує за фізичним здоров'ям бійців, а й за моральним відновленням.
Вони, коли заходять в басейн, зовсім по-іншому розкриваються, І ми як спр- працюємо з лікарями, які їх привозять, вони це нам підтверджують. Вода зовсім по-іншому впливає на людину, тобто це як для дитини, знаєте, вона розкривається і ну, просто розслабляється, і це видно візуально.
Програма «Незламні» діє вже понад рік. За цей час майже тисяча ветеранів системи М В С пройшли реабілітацію у басейні. Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.